Наші доблесні З С У захищають кожен клаптик нашої землі. Ми вдало проявляємо себе в бою. І коли та влада зрозуміла, що не переможе нас на полі бою, вони придумали інший спосіб. Це так званий псевдореферендум для того, щоб швиденько приєднати тимчасово окуповані території до себе. Але ми всі віримо в те, що ця їхня місія, так би мовити, провалиться, як і всі попередні. Тому що це не тільки не підвладно здравому глузду, а і повністю протизаконно. І тому сьогодні ми, лиманці, жителі, які змушені були виїхати з наших рідних сіл, рідних домівок, сьогодні зібралися тут висловити свою чітку і осмислену громадянську позицію, що Лиман – це Донбас, а Донбас – це невід'ємна частина нашої прекрасної України. А так звані всі там референдуми, які посягають на нашу цілісність української держави, це тільки злочин. Наступний злочин проти нашої держави.